Стояли на блокпостах, а саме там Боромлі, Тростянці. Потім почав формуватися мінометний взвод. Це у липні двадцять третього року. Також один із побратимів зробив пропозицію. Ми також поспілкувалися і вирішили, чому б ні, чому б не спробувати себе у мінометному розрахунку. Почали навчатися. Навчалися одразу у Сумському е, артилерії, е, проводили заняття нам, дуже їм за це е, дякуємо, вони дали нам той фундамент. І після цього почали виконувати е, завдання на кордоні Сумщини. Перша наша ротація був це Покровський напрямок, це було один із самих найскладніших напрямків, тому що кожен день мінявся фронт, кожен день були наступальні дії, і так само кожен день мінялися наші бойові задачі. Алгоритм дій нашого розрахунку закладається не тільки в роботі, це насамперед отримання мін, зважування мін, приведення самого міномету до роботи, чистка його. Тобто до того, як міномет потрапляє на вогневу позицію, проходить дуже багато факторів, котрі сприяють гарній роботі. Хлопці всі досвідчені вже, знають, що кожен номер повинен робити. Ну, дійсно, сто двадцятий міномет – це дуже ефективна зброя, тому що вона може працювати не тільки по піхоті, вона може, як ми розбираємо, якісь е, здання, <clears throat> так, так сказати, викурюємо піхоту. Е, Однією з її особливостей є те, що ну, це із-за калібру може стояти трохи далі від фронту. Ну, у нас розрахунки дуже мотивовані. Хлопці всі розуміють, чому вони тут, що вони хочуть і для чого це робиться. Мені здається, оце один із таких факторів, котрий сприяє нашій подальшій роботі. І всі розуміють, що без нас ніхто і нікуди.